Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань Першого національного та громадського телебачення. Після втечі попередньої влади нові очільники держави пообіцяли повернути українцям награбоване. Вже у першому інтерв'ю на посаді президента Петро Порошенко заявив, що скасує численні пільги для мешканців елітних маєтків. Відповідне розпорядження президент підписав на початку серпня. Та за місяць за високими парканами мало що змінилося. Чиновники продовжують жирувати за гроші українців. Межигір'я. Шматок раю на землі, який облаштував собі екс-президент, а нині втікач Віктор Янукович. Хто не був, той бачив або чув. Проте не всі знають, що поруч лише за десять кілометрів розкинувся державний комплекс з іншими представниками так званої української еліти. Комплекс «Пуща-Водиця» Державного управління справами «ДУСІ» утримується коштом платників податків. За даними Державного управління справами, з п'ятдесяти трьох осіб з дачами у комплексі «Пуща-Водиця» договір про оренду підписали тільки депутат Нестор Шуфрич та екс-заступник міністра оборони Олександр Олійник. Скажіть, будь ласка, скільки ви сплачуєте? Ви пам'ятаєте цю суму?
Безумовно, на рік ми сплачуємо значні кошти. Я думаю, що ви можете це дізнатись в бухгалтерії.
За цим парканом близько шести гектарів землі під маєток Шуфрича. Наразі будівництво призупинили. Обставини, бідкається депутат. Не на камеру в адміністрації комплексу «Слідство.Інфо» підтвердили. Він єдиний, хто справно сплачує за оренду та комунальні послуги. А ви знаєте, хто ваші сусіди?
Декотрих знаю, деяких не знаю.
А от ми знаємо всіх. Поруч з Шуфричем має ділянки екс-генпрокурор Віктор Пшонка та його колишній заступник Ренат Кузьмін. А ось за цим парканом оселя менш відомого загалу, але не менш впливового очільника ДУСІ Андрія Кравця. І хоч він теж накивав п'ятами під тиском Майдану, його майно ретельно охороняли, ніби знаючи, що незабаром господар повернеться. І диво! Кравець знову в Україні. Нам вдалося отримати від Державного управління справами дані про суми, які забирають з наших кишень на благо чиновникам. Це сотні тисяч гривень на гарячу воду, тепло, газ, охорону, телефонний зв'язок і транспортні послуги. Щоб полегшити важке життя п'ятдесяти трьох родин у комплексі «Пуща-Водиця», у першому кварталі цього року з бюджету виділили дев'ятсот чотири тисячі вісімсот гривень. З них сімсот вісімдесят три тисячі шістсот гривень пішли на комунальні послуги, а ще сто двадцять одна тисяча двісті гривень на транспортні. Для порівняння, у дві тисячі тринадцятому обслуговування будинків у Пущі-Водиці обійшлося державі у шість мільйонів дев'ятсот десять тисяч дев'ятсот гривень.
Будинок відпочинку Конча-Заспа – одне з найбільш засекречених місць державного управління справами. Микола Азаров, Раїса Богатирьова, Володимир Литвин, Петро Симоненко – ось далеко не повний перелік тих, хто тут продовжує жити.
Попри дозволи від усіх можливих відомств, охорона дозволила знімати тільки адміністративний будинок та навколишню природу. На цих відео вдається розгледіти розкішні маєтки чиновників. Попри заяви урядовців та безпосередньо президента про скасування їхніх пільг, з'їжджати ніхто не квапиться. Слідство інфо дізналося, що на території комплексу не викуплено жодного будинку. Єдиний, хто має право власності ще з дві тисячі першого року – академік Борис Патон.
У мене не будинок, а у мене в оренді на двадцять п'ять років. Я за комунальні послуги в цілому плачу щомісяця або вісім влітку, а зимою одинадцять тисяч гривень в місяць.
Сплачені Омельченком тисячі гривень – ніщо порівняно з тими мільйонами, які витрачають на облаштування добробуту його сусідів пересічні українці. У списку посадовців та пенсіонерів, які користуються приміщеннями в будинку відпочинку Конча-Заспа, сто шістдесят сім прізвищ. За перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року їм віддали з бюджету п'ять мільйонів шістдесят п'ять з половиною тисяч гривень на тепло, воду, електроенергію, газопостачання. А за півроку на транспортні послуги пішло двісті тридцять шість тисяч сімсот гривень, ще вісімдесят тисяч вісімсот гривень на телефонний зв'язок. Торік ці дорогі люди коштували бюджету майже тринадцять мільйонів гривень. Апетити зростають.
Смотря, если это дача его он строил, то его... Главное, чтобы, допустим, за счет бюджета это не было. Вот за счет бюджета, конечно, это уже вопрос, наверное, э, здесь не нужно вы- выдергивать кого-то одного, это просто как бы вопрос стоит для всех.
Ось такі бронежилети рятують життя наших військових на Сході. Волонтери закуповують їх за дві тисячі шістсот гривень кожен. Якби Україна не витрачала мільйони на утримання державних дач, на зекономлені гроші можна було б придбати декілька тисяч таких броників.
В этой ситуации, наверное, это уже вопрос, ну, я бы сказал, э, совести, чести, э, нравственности каждого человека, который с вами должен для себя принять решение.
Слідство інфо пильно стежитиме за тим, як виконуються вказівки президента і скільки грошей заощадять українці на обмеженні пільг чиновникам. Бо поки що економити ну ніяк не виходить.